Похмурої п'ятниці 19 грудня на Алеї Слави десятки людей проводжали в останню земну дорогу земляка-захисника Геннадія Подопригору. 54-річний чоловік, який став оборонцем рідної землі навесні 23-го, повернувся додому на щиті, так і не дочекавшись перемоги, якої так прагнув. Геннадій Підопригора народився у Шостці у 1969 році. Шкільну освіту отримав у школі номер 7. Згодом закінчив училище номер 13.
Трудову діяльність розпочав на легендарному виробничому об'єднанні «Свема». Перервав її на 2 роки для проходження строкової військової служби. Після демобілізації Геннадій повернувся до Шостки, де зустрів кохання свого життя – Олену. Пара побралась у 1991 році. У шлюбі народилась донечка Марина.
Чоловік дуже захоплювався технікою, мав золоті руки, які могли відремонтувати будь-які прилади і механізми. Обожнював природу і риболовлю. Це для нього була справжня віддушина. А коли у Геннадія Миколайовича народилася онучка, він став найщасливішим дідусем, бо Єву свою просто обожнював.
Через війну найдорожчі серцю жінки вимушені були евакуюватися. За кордоном у Геннадія з'явилася на світ друга онука Кіра. Найбільшим бажанням родини було воз'єднатися. Геннадій Миколайович був мобілізований 29 березня 2023 року і, сповнений рішучості, без вагань пішов виконувати свій найвищий громадянський обов'язок по захисту батьківщини.
На фронті наш земляк обіймав посаду старшого навідника механізованого відділення. Воював на самому нулі, старанно та відповідально виконуючи поставлені завдання.
24 грудня 2023 року він вийшов на відеозв'язок з родиною, щоб привітати онучку Кіру з першим рочком життя. Його заповітною мрією було потримати дівчинку на руках. І ця мрія, на жаль, стала його останнім невиконаним бажанням. 6 січня 2024 року захисник не вийшов на зв'язок.
Останнє, що було відомо, це його повідомлення по рації про те, що ворог штурмує їхню позицію.
Зник безвісті у районі Новомихайлівки на Донеччині. Таку страшну реальність почули рідні воїна невдовзі після того, як Геннадій Миколайович зник. Родина до останнього сподівалася, що оборонець живий і скоро повернеться, але довгі місяці очікування обернулися страшними новинами. А у грудні 25-го герой повернувся, але на щиті.
І знову біль, і знову втрата нашого воїна, нашого захисника. Втрата для всієї України, громади, також для нашої всієї шкільної спільноти. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким. Вшануємо пам'ять героя за його відвагу, за його мужність, за те, що він віддав саме дороге, що в нього є, це його життя. Склонимо голови та вшануємо пам'ять загиблого захисника. Слава Україні!
Важко підібрати слова, щоб висловити весь сум, адже сьогодні ми прощаємось з Геннадієм Миколайовичем. В нашому закладі його пам'ятають як щиру, добру і відповідальну людину. Тож колектив нашого закладу висловлює співчуття рідним, друзям та близьким нашого героя. Ми схиляємось перед його подвигом і дякуємо за те, що він захищав нашу свободу. Світла пам'ять герою.
Ворог продовжує забирати життя наших захисників. І за це він клятий ніколи не буде пробачений. І кожне життя, яке він забирає, наближає мир в нашій державі. Пам'ятаємо героя Геннадія Миколайовича назавжди в наших серцях. Глибоке співчуття рідним і близьким. Слава герою! Слава Україні!
Майже 2 довгих і нестерпних роки душа захисника України Геннадія Миколайовича Подопригори не могла знайти спокій у пошуках рідної домівки. І ось нарешті вона повернулася туди, де з'явилася на цей світ і прожила найкращі свої роки. На превеликий жаль, ми втратили ще одного свого воїна-земляка, вірного сина України, який більше за все прагнув здобути перемогу для своєї держави. Вічна слава полеглому воїну, вічна шана та пам'ять.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!